Вас вітає Біороза. Розглянемо серію Болгарська троянда Карлово Signature SPA. Делікатний крем навколо очей об'ємом п'ятнадцять мілілітрів. Діючі речовини цього крему – це натуральна олія троянди, натуральна трояндова вода, комплекс ікри, коензим к'ю десять та виноградне масло, а також масло каріте. Крем тонкої і делікатної консистенції призначений для догляду за шкірою навколо очей. Комплекс чорної ікри в комбінації з к'ю десять сприяє зволоженню шкіри навколо очей, стимулюванню регенеративних процесів в клітинах і запобіганню від передчасного старіння. Комплекс чорної ікри живить, сприяє активації синтезу колагену і еластину і розгладженню мікрорельєфу шкіри. Концентрат морської води містить всі дорогоцінні мінерали і мікроелементи, що знаходяться в природному середовищі океану. Екстракт бурих водоростей містить цінні мікроелементи і поліфеноли, які допомагають підвищити природну захисну функцію шкіри. Звертайтесь з задоволенням.